Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ви дізнаєтесь наступне. Де в Україні бізнес ефективніший? Як привабити інвесторів попри політичну нестабільність? Огляд новин з регіонів та рейтинг найдивніших грошей світу. Вкладати гроші у бізнес найбільш ефективно у Львівській області. Регіон визнали цьогорічним лідером рейтингу інвестиційної привабливості. На другому місці Івано-Франківська область, третє – Одеська. А от Харківська та Донецька, які торік посіли перше та третє місце, нині скотилися до позначки 8 та 22 відповідно.
Львівська область. Саме у цей регіон підприємці нині найбільше хочуть вкладати кревні. Згідно з останнім соцопитуванням, тут найбільш сприятливі умови для ведення бізнесу. До такого висновку дійшли експерти Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вони опитали співробітників на 600 підприємствах по всій Україні. Оцінювали за 12 критеріями. Вони стосувалися наявного потенціалу території, інвестиційного ризику та можливих перешкод для виробництва.
Насправді нам треба порівнювати себе не з іншою частиною цього рейтингу. Вам треба себе порівнювати не з іншою частиною цього рейтингу, а треба порівнювати себе з найкращими регіонами в Європі, в першу чергу Східної Європи. І тут є потужні гравці – Польща, Туреччина.
Друге і третє посіли Івано-Франківська область та Одеська. За ними Вінницький регіон. Замикає п'ятірку найпривабливіших місто Київ.
Якісь регіони сьогодні потрапили не на ті місця, на які вони, скажімо, претендували. Да? То ще раз хочу сказати, це пов'язано виключно з станом інвестиційної привабливості, відповідями тих людей. І в даному випадку, оскільки ми робили це до того як, то ясно, що політичного чинника тут не треба шукати.
Деякі торішні лідери цих перегонів свої позиції у рейтингу явно втратили. Тодішня трійка складалася з Харківської, Львівської та Донецької областей. Сьогодні з першого до третього місць вони спустилися на восьме та 22.
Далі огляд економічних новин коротко. Європейська комісія затвердила виділення Україні додаткового пакета підтримки в розмірі 365 мільйонів євро. Програма виділяється під конкретні умови, зокрема, необхідність боротьби з корупцією, проведення конституційної та судової реформ, державної адміністрації, ухвалення виборчого законодавства. Перші виплати мають відбутися після підписання угоди про фінансування Європейської комісії та уряду України. Нагадаємо, Рада Європейського Союзу на рівні міністрів закордонних справ 28 країн-членів затвердила виділення Україні додатково 1 мільярда євро допомоги і заходи щодо скасування імпортного мита на українські товари.
Словаччина планує в жовтні максимально завантажити газопровід в Україну. Словацький оператор газотранспортної системи «Євстрім» обіцяє до жовтня 2014 року максимально завантажити газопровід Вояни-Ужгород, через який уже в серпні 2014 року почнеться реальне постачання газу в Україну. Меморандум про порозуміння в реверсному постачанні газу до України передбачає два варіанти постачання газу в Україну словацьким маршрутом. Перший варіант – малий реверс – передбачає організацію фізичного реверсного постачання зі Словаччини в Україну на рівні 22 мільйонів кубічних метрів на добу. Другий варіант – так званий великий реверс, на який українська сторона розраховувала з самого початку, оскільки він дозволяє прокачувати через словацький маршрут до 30 мільярдів кубометрів газу на рік. Українські металурги в першому кварталі 2014 року скоротили експорт продукції в Росію на 34% порівняно з аналогічним періодом 2013 року до 350 мільйонів доларів. Постачання вітчизняної металопродукції суттєво скоротилося і на ринки інших країн СНД, де падіння склало 37%. При цьому зріс експорт в країни Європейського Союзу, а також незначно збільшився обсяг поставок у країни Близького Сходу, які є традиційним ринком збуту для українських металургів. Нагадаємо, Україна за підсумками 2013 року скоротила експорт чорних металів у грошовому вираженні на 6,4% порівняно з 2012 роком до 14,3 мільярда доларів. Відповідно до закону, до загального річного доходу платника включатиметься дохід, отриманий у вигляді дивідендів, виграшів, призів та процентів, окрім тих процентів, сума яких не перевищує в рік 17 прожиткових мінімумів для працездатної особи.
Що таке пасивні доходи? Пасивні доходи – це доходи у вигляді відсотків. У нас такі доходи оподатковувалися, але оподатковувалися виключно у вигляді відсотків, які отримують засновники як дивіденди від своїх часток. Тобто, якщо підприємство спрацювало прибутково і за результатами роботи року приймається рішення про виплату дивідендів на вашу частку, яку ви отримуєте в статутному фонді, то оці відсотки оподатковувалися у нас починаючи ще з 2011 року. І ставка такого оподаткування складала 5%. І вона і на сьогоднішній день складає 5%. Але починаючи з 1 липня, уже вона буде розглядатися в прогресивній ставці, починаючи з 15, потім 20 і 25%. Але такий вид доходу, як відсотки на депозитні вклади, В нас передбачалося оподаткування таких відсотків, але вже починаючи з 1 січня 2015 року. Але враховуючи такий складний стан з фінансами в державі, який виник, на жаль, то було прийнято рішення, що такі доходи будуть оподатковуватися уже не з 1 січня 2015 року, а з 1 липня 2014 року.
Також оподаткуванню підлягають пенсії, які перевищують 10 тисяч гривень. В даному випадку пенсійний фонд буде виступати податковим агентом, утримуючи різницю. Тож пенсія буде виплачуватись вже з урахуванням податку. А власникам депозитів самим доведеться йти до податкової, декларувати свої доходи та сплачувати податок, бо банк не є податковим агентом.
У нас існують центральні бази даних обміну інформацією. І усі банківські установи, починаючи з 1 липня, за результатами звітування за третій квартал, уже у своїй звітній формі, яка називається 1ДФ, задекларують перелік громадян, яким вони виплатили відсотки за депозитами. Ця вся інформація буде акумулюватися на центральному сервері Міністерства доходів і зборів і, відповідно, буде проаналізовано кожного суб'єкта господарювання і кожного громадянина, який отримував доходи у вигляді дивідендів в розрізі кожного банку, в розрізі кожного договору. Вся ця інформація буде узагальнена і, відповідно, направлена до регіональних ДПІ для відпрацювання. Тому ще раз хочу нагадати про те, що податковим органам буде відомо про кожну гривню отриманого доходу за вкладами у вигляді депозитів, які будуть виплачені банками на користь громадян.
Оподатковуватимуться пасивні доходи за ставками 15, 20 та 25% в залежності від їх загальної суми під час проведення річного перерахунку, результати якого зазначаються громадянами в податковій декларації, тобто до 1 травня 2015 року. Не дивлячись на нововведення, відток депозитів з банків не збільшився.
Большого ажиотажа и страха у вкладчиков пока нет. Закон планируется ввести с 1 июля. К сожалению, пока еще инструкций от Национального банка конкретных нет, поэтому я думаю, что на этот счет наши вкладчики не беспокоятся, стабильно. Ну, вызывает опасения, конечно, нестабильная ситуация, которая сейчас в Украине.
А на думку самих громадян, податок на пасивні доходи потрібен, особливо враховуючи ситуацію в державі.
Ой, я позитивно отношусь, тому що в Україні, ви бачите, така криза, що це просто невозможно жити в Україні. Долар повисився, ціни піднімуться на все, і все, зарплати такі самі залишаться.
Для того, щоб платити податки, можна платити і потрібно платити податки, але потрібно, щоб платили, по-перше, всі, а по-друге, потрібно, щоб податки були ясні. За що і навіщо.
Нормально, колись треба страну піднімати.
За ініціативи Ради підприємців та Департаменту культури, туризму, національностей і релігії відбувся перший обласний туристичний форум. Мета – окреслити головні стратегії розвитку туристичної інфраструктури, що в перспективі наповнять місцевий бюджет, сприятимуть виникненню нових робочих місць та популяризуватимуть Запорізький край не тільки на українській, а й на світовій мапі.
Наші курорти були завжди якісні і трішки дешевші, ніж ті ж самі кримські. Відповідно, вже зараз ми можемо казати, що наш турист і турист з тієї ж самої Білорусі переорієнтовується на наші азовські наші бази.
Районні центри, що традиційно зустрічають відпочивальників у курортний сезон, до цього готові. Відповідальні кажуть, збільшення кількості туристів на якість послуг не вплине.
Проводятся ремонтные работы и обеспечение материально-технической базы и состояния. Мы проводим совещания для того, чтобы обеспечить гостей города безопасным отдыхом в наших оздоровительных учреждениях.
Форум зібрав різноманітних представників туристичної галузі, не тільки чиновників чи істориків, а й підприємців, майстрів, співаків, членів громадських організацій. Чимало учасників представили інноваційні проекти, серед них парк мегалітів у Чернігівському районі.
Мы создаем копии всех известных мегалитов, сохранившихся в мировой культуре. Сейчас мы заканчиваем лабиринт, который это копия лабиринта, которая на Соловецких островах находятся, знаменитые. Есть у нас аллея менгиров, есть у нас свой дольмен построенный.
За словами депутата Верховної Ради Ігоря Янківа, до сьогодні загальнодержавна концепція розвитку туризму знаходилася у хиткому стані. Ситуацію має змінити новий закон про туризм.
Ми його виставили на обговорення, тобто ми виносимо на обговорення і для всіх бажаючих, всі можуть внести свої бачення, поправки. Тобто, і ми, звичайно, будемо до них заслуховувати і, відповідно, робити висновки і на законодавчому рівні приймати рішення, які би, скажімо так, сприяли розвитку нашого туризму.
Налагодити тісний контакт з інвесторами та залучити у регіон додаткові кошти попри нестабільну соціально-політичну ситуацію в країні. Таку амбітну мету намагаються реалізувати у Запорізькій області. Регіональна влада впевнена, потенціал для цього є. Подробиці знають наші колеги з Запоріжжя.
Уже цього рік у Запорізькій області проходитиме великий інвестиційний форум із залученням світових політиків, дипломатів та представників бізнес-еліти, готових вкладати кошти у розвиток регіональної економіки та інфраструктури.
Сегодня для страны, для Запорожской области нет более важных задач, чем первое – это мир.
А вторая задача – это экономика, рабочие места и социальное развитие нашей территории и всей страны. Естественно, без развития производства, бизнеса, без вложений, инвестиций местных, особенно иностранных, у нас ничего не получится.
На початок року обсяг прямих іноземних інвестицій більше мільярда доларів. Однак це проекти, пов'язані тільки із вітроенергетикою. Інші галузі отримують набагато менше. Не додає популярності країні розв'язана близьким сусідом інформаційна війна, котра змушує іноземців обережно ставитися до можливості вкладання коштів у вітчизняну економіку.
В настоящее время бизнес, как и вся Украина, испытывает определенную стрессовую ситуацию. То есть мы все находимся в состоянии стресса, и тому события, которые происходят в настоящее время в Украине.
Як у китайському іерогліфі термін «криза» має два значення – небезпеку і можливість, так багато інвесторів саме зараз придивляються до України, котра має можливість повністю змінитися, зазначають фахівці Європейської бізнес-асоціації.
Как же бизнес отреагировал на революционные события и на смену правительства? Ну, соответственно, по показателям мы видим повышение показателей. И на данный момент, что интересно, у нас индекс ожиданий изменений, который показывает бизнес, он также наиболее высокий.
Для захисту бізнесу та залучення інвестицій між Запорізькою облдержадміністрацією та Європейською економічною торгівельною палатою комерції та промисловості в Україні було підписано меморандум щодо співпраці.
Птахівники Хмельницької області скаржаться на збитки. На внутрішньому ринку ціни на м'ясо і яйця залишаються стабільними, а корми, маленькі курчата, паливо-мастильні матеріали, від яких залежить собівартість продукції, стрімко дорожчають. Подробиці далі.
Хмельницька область займає перше місце в Україні з виробництва яєць та одна з перших із поголів'я птиці.
Ми маємо більше 7 мільйонів голів птиці, це десь порядка на 500 тисяч більше минулого року. За минулий рік ми виробили тільки яйця, виробили 1,5 мільярда штук яєць. Це вперше в історії нашої області така цифра прозвучала.
Втім, виробники м'яса і яєць далекі від ейфорії. Із зростанням іноземної валюти, палива і кормів прибутки впали, а ціни на внутрішньому ринку м'яса птиці і яйця поки що незмінні.
Головні проблеми в птахівництві зараз в тому, що нема збалансованої ціни на яйце. Нам би дуже виробникам було добре, якби якісь ці ціни регулювалися на ринку України.
У Макові Дунаєвецького району розташована одна з найбільших фабрик з виробництва м'яса птиці в області. Утримується більше 300 тисяч голів бройлерів. На фабриці не приховують, що зараз працюють у збиток.
Цыплята завозимо з Чехії, контракти всі в євро.
О, то долар виріс на процентів 30-40. О, ну, зараз чекаємо, що може ціна підніметься, може що, ну, тим більше газ піднімається, то все, то мусимо зараз якесь підняття ціни бути, бо то що зараз другий місяць працюємо в збитки повністю.
Вочевидь, м'ясо птиці і яйця найближчим часом зростуть, принаймні на це сподіваються виробники, а ще на розширення ринків збуту. Нещодавно Україна одержала позитивне рішення щодо експорту вітчизняної продукції птахівництва на ринок Європейського Союзу.
Також у Хмельницькій області діє близько двох десятків картопле і овочесховищ, 5 з яких побудовані лише за 3 останніх роки. На одному з них побували і наші колеги, та на власні очі переконалися, що виростити фрукти – пів справи. Важливо врожай зберегти.
У Свіршківцях Чемеровецького району на крапельному зрошенні майже 4 сотні гектарів саду.
Є Golden Delicious, Айдаред, Рене Симиренко, Флоріна.
І грушка на 2 кілограми, як грушка?
А грушка другий рік саджанець.
Ноябрьська, да.
<laughs> Така на 2 кілограми.
Ми заклали так ще по кілька сортів, там Чемпіон, Гала, на пробу, як вони в наших регіонах підуть.
Мінімум хімії, максимум органічного землеробства – яскравий приклад, коли цвітуть сади, бджолярі привозять сюди комах. Екологічно безпечне яблуко – одне з головних переваг від іноземного.
У нас на Україні приміняється мінімум 6-8 оприскувань. То, що на квітень 2 оприскування, на травень 2 оприскування, на червень 2 оприскування. І все. Все, що можна зробити. Польща прискає 20 разів, але яблука, то вже, то не яблука, то вже слюда.
362 гектари саду, з них майже 100 гектарів буде займати чорна смородина. Представники компанії впевнені, що за розвитком садівництва і ягідництва майбутнє.
Створення це робочих місць для людей. І, звичайно, що попит є на сьогоднішній день. Хоча ринок він звужується, але реалізація у нас на сьогодні, проблем з реалізацією яблука немає. Тому тут так само у нас ми маємо чорну смородину вирощуємо, теж реалізації проблем з реалізацією не було.
Для зберігання фруктів у селі Свіршківці агрокомпанія побудувала першу чергу овочесховища.
Сучасна технологія зберігання. Тут одна камера дає змогу зберігати порядка 150 тонн яблук. У нас беруть сьогодні яблука і на Росію, і в Київ, і Донецьк, і Миколаїв, Херсон. Приїжджають, і де вони не брали, кажуть, що у нас яблука найсмачніші.
У перспективі тут планують встановити сортувально-пакувальну лінію, на черзі будівництво другої черги овочесховища, а це робочі місця для селян і відрахування до бюджетів усіх рівнів.
Весняні заморозки негативно вплинули на фруктові дерева. Особливо постраждали ранні кісточкові. Загинуло до 90% врожаю черешні, чим особливо переймаються на Мелітопольщині. А ось абрикос на диво стійко витримав погодну атаку. Наші запорізькі колеги спілкувалися з фахівцями дослідної станції садівництва. Що дізнались, дивіться далі.
Однією з найбільш популярних плодових культур на півдні України завжди була черешня. Вона перша відкриває фруктовий сезон. Зима цього року була помірно м'якою, і максимально стовпчик термометра опускався до мінус 18 градусів. Така температура не була критичною, і втрати цієї плодової культури становили від 1 до 4%. Однак значного удару завдали весняні заморозки. За даними метеостанції, 3 квітня температура повітря знизилася до 5 градусів нижче нуля, що згубно позначилось на кісточкових. Ранні сорти черешні вже перебували у фазі набрякання бруньок, і внаслідок підмерзання в деяких місцях втрати склали до 90%. Дуже мало цього року буде черешні сортів «Ера», «Шанс» та «Валерій Чкалов». Трохи краща ситуація із сортами середнього і пізнього періодів дозрівання. Цього року господарство планувало зібрати 700 тонн черешні. Тепер у кращому випадку розраховують лише на 100. На диво добре переніс холоди абрикос. Пошкоджений тільки один сорт – червонощокий. Такого на дослідній станції не пам'ятають вже давно, адже цей фрукт завжди першим потрапляв під удар весняних заморозків.
Урожай, прежде всего, еще будет зависеть от того, в каких условиях будет происходить цветение. Будет ли лет пчел, не будет ли весенних заморозков майских.
Врожай персика через примхи природи також скоротиться, місцями до 80%. З вишні найбільше постраждав сорт «Відродження». На щастя, протилежна ситуація з яблуками та грушами.
В Україні завершилась благодійна акція «Серце до серця». Фінал акції провели у столичному парку Шевченка. Там звели містечко добрих сердець. Тут розважали малечу рухливими іграми, пригощали солодощами, навчали танців та малювання. А також пропонували перевірити зір та рівень цукру у крові. Усе це роблять студенти-волонтери і лікарі на добровільних засадах. Подякувати їм можна, кинувши у скриню будь-яку кількість грошей. За це дарують сердечко наліпку. Про звичайних благодійників наступний матеріал.
Я хочу бачити життя – це гасло дев'ятої щорічної акції благодійного фонду «Серце до серця». Також це бажання малечі, що має вади зору. Нині близько мільйона дітей у світі живуть із такими проблемами. Допомогти їм взялися українські благодійники. Волонтери благодійного фонду «Серце до серця» вийшли на вулиці українських міст, аби зібрати пожертви. 100% зібраних коштів підуть на закупку медичного обладнання. Тематику акції попередньо визначає лікарська рада фонду. З 2006 року під час подібних заходів волонтери вже збирали кошти для дітей, що мають вади слуху, зору, хворіють на цукровий діабет, а також кошти збирали на медичне обладнання для неонатологічних відділень обласних лікарень.
Останні 2 роки була Були присвячені допомозі дітям з діабетом та з вадами слуху. А цього року ми сконцентрувалися на вадах зору.
На зібрані під час акції гроші організатори планують закупити для обласних лікарень необхідне медичне обладнання, аби вчасно продіагностувати вади зору у дітей та зайнятися лікуванням на ранніх стадіях. Дитячі офтальмологи запевняють, нині головне завдання – пролікувати дітей, підняти їм гостроту зору в дошкільному віці, щоб вони мали змогу займатися в загальноосвітніх школах, а не в школах для дітей з повною втратою зору та слабозрячих.
Справа в тому, що діти з народження вони не визначають якихось скарг. Навіть якщо поганий зір у дитини, батьки про це можуть не знати. Тому дуже важливо дітям обстежувати зір так званим таким скринінговим методом. І сьогодні ми пропонуємо більш широко перевірити зір дітям в такій неформальній обстановці.
За 9 років акції «Серце до серця» організаторам вдалося допомогти багатьом діткам, а проект почали впізнавати на вулицях. Червоні сердечка наліпки волонтери дарують усім, хто долучається до благочинності і кидає скриньки пожертви. Цього року волонтерами стали понад 40 тисяч небайдужих українців. Усі вони хочуть допомогти зібрати кошти на закупівлю медичного обладнання для діагностики і лікування вад зору.
Таким чином ми символізуємо і намагаємося об'єднати сьогодні в цей день всіх людей Києва і, зокрема, також всіх людей України, і створити такий гарний настрій. Тобто всі ми бачимо таким чином, що всі люди небайдужі до дітей і до того, що ми сьогодні робимо.
Акції «Серце до серця» традиційно підтримують профільні відомства, зокрема Міністерство охорони здоров'я, молоді та спорту, а також Міністерство соціальної політики України. А ще до благочинності долучаються почесні зіркові волонтери, серед яких Кузьма Скрябін, Наталія Валевська, Павло Зібров та інші небайдужі до дитячих проблем. У рамках акції у столичному парку Шевченка розгорнулося містечко добрих сердець, де влаштували ігри та конкурси для малечі, а дорослі отримали можливість потрапити на майстер-клас з йоги та потанцювати сальсу. А найголовніше, медики безкоштовно провели перевірку зору та тест на рівень цукру у всіх бажаючих.
Сейчас, конечно, люди больше стали внимание обращать на свое здоровье, и вот даже очень много молодежи, что очень приятно.
Цього року організатори планують зібрати 5 мільйонів гривень благодійних пожертв. Організатори акції привернули увагу до проблематики дитячого здоров'я через позитивні емоції і довели усім, що благодійником бути легко, приємно і весело.
Виявляється, що гроші – це не завжди паперові банкноти і металеві монети. Багато країн використовують замість них зовсім інші матеріали. Тож далі пропоную до вашої уваги рейтинг найдивовижніших грошей світу. На п'ятому місці рейтингу дивовижні гроші Сомалі. Це геометричні фігури – конус, куля, піраміда, циліндр, куб. Дивно, але ці геометричні фігури у Сомалі використовуються як гроші.
На четвертому місці опинився диснеївський долар. На перший погляд, це звичайні іграшкові дитячі гроші. Та все зовсім не так. Це одна з найсильніших валют у світі. Долар Діснея, цінність якого прирівнюється до долара США. Її створили у 1987 році. Хоча купюри можуть використовуватись тільки на територіях парків Діснея, курортах, круїзних кораблях і на приватному острові Діснея Каставей Кей. Третю позицію займають космічні гроші. Готуючись до подорожі в космосі, а можливо і до життя на іншій планеті, Національний космічний центр спільно з університетом Лестер створили космічні фунти стерлінги спеціально для туристів космосу. На Землі ці гроші не використовують. Їх специфіка у тому, що у них немає гострих кутів і створені вони з речовин абсолютно нешкідливих для людського організму. На другому місці грошового рейтингу знаходиться монета, яка розмовляє. Монгольська монета номіналом у 500 тугріків має властивість розмовляти. На монеті зображений президент США Джон Кеннеді, а поряд невеличка кнопка, при натисканні на яку монета починає розмовляти. Кеннеді говорить свою улюблену фразу «Я пишаюся тим, що я берлінець». І очолює рейтинг надзвичайних грошей світу камені раї. У райському куточку Тихого океану на острові Яп у Мікронезії місцеві жителі в якості грошей використовують величезні кам'яні диски з отвором посередині. Їх діаметр коливається в межах від 1,5 до 6 метрів. Цінність такої грошової одиниці визначається її розміром, а також тим, скільки людей постраждало під час перевезення каменю. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!